Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Друзі, сьогодні хочу вам розповісти, що може бути за нагорода за натиск у наступному режимі натиск, тобто новий сезон дві тисячі двадцять третій рік, двадцять четвертий і знову ж таки двадцять четвертий. Все детальніше розповідаю. Поїхали. Повноцінний рік Пегаса може вийти лише у WOT. Після тестового сезону Грифона режим натиск набуде своєї форми. Частину системи взяли із приймача режиму рангових боїв. Ціна за відео одна вподобайка, підписка на канал, а також коментар в підтримку українського контенту. Приємного перегляду, а ти готуй чайок або чарку з салом. Буде дуже цікаво. Сьогодні хочу розповісти вам, які ж будуть нагороди, тому що Wargaming все ж таки, можливо, подивився відеоролик, в якому я говорив, що можливо взяти систему із рангових боїв та трішечки додати нагород. Може бути, що зробили висновок, що багато людей перестали грати у цей натиск, але все ж таки це чудово, що вони прислухаються до глядачів та трішки до якихось там маленьких блогерів. Тепер буде три сезони натиску, об'єднані в один рік. На цей раз це рік Пегаса. Сезон один. Блакитний Пегас, осінь дві тисячі двадцять третього. Сезон два. Пунсовий Пегас, зима дві тисячі двадцять четвертого року. Сезон три. Нефритовий Пегас, весна дві тисячі двадцять четвертого року. У кожному сезоні ви зможете заробити прапори. Усього можна заробити вісімнадцять прапорів за рік. За шість кожен сезон. Після закінчення року Пегаса вам будуть нараховані особливі нагороди. Перше. Медаль Залізний Пегас, Бронзовий Пегас, Срібний Пегас, Золотий Пегас, Чемпіон року Пегас, Легенда року Пегас. Залежно від кількості зібраних прапорів Пегаса ви отримуєте одну медаль. Друге. Натиск дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири – це чемпіон або натиск дві тисячі двадцять три двадцять чотири легенда. Пам'ятна нашивка, що видається за збір п'ятнадцяти або вісімнадцяти прапорів Пегаса. Третє. Стиль. Небесний скаун.
Особливий нагородний два D стиль, що видається за досягнення у році Пегаса. Четверте. Камуфляж. Залізо, бронза, срібло, золото, чемпіон та легенда. П'яте. Від одного до трьох удосконаленого обладнання зі списку. Система відведення порохових газів, комплекс стабілізаційного обладнання, експериментальна система заряджання, зносостійкі приводи наведення, юстована оптика, удосконалене компонування, покращений компресор, підвищена снарядостійкість, удосконалена бортова передача. Шосте. Легенда про Пегаса. Особлива відмітка, що видається найкращим із найкращих у році Пегасу. Режим натиск. Сьоме. Унікальний екіпаж. Унікальний стовідсотковий екіпаж із нульовою навичкою бойового братерства та досвідом на вивчення двох інших навичок на вибір. Унікальний стовідсотковий екіпаж із нульовою навичкою бойове братерство та досвідом на вивчення двох інших навичок на вибір. Восьме. Унікальний танк Харрі Кейн. Машина з унікальним зовнішнім виглядом, що видається за досягнення у проці Пегас. Назва і сам танк будуть додані протягом сезонів, як це було в річному запуску лінії фронту. Що будуть нам давати? три залізний Пегас, шість бронзовий Пегас, дев'ять срібний Пегас, дванадцять золотий Пегас, п'ятнадцять чемпіон року Пегас, вісімнадцять легенда року Пегас. Таким чином, щоб отримати всі нагороди, вам потрібно заробити ранг легенди у кожному із сезонів року Пегаса. Яка нагорода може бути, ще точно невідомо, але є дуже великі здогадки, тому що це може бути як ел ка пе зет сімдесят легкий танк німців, або ж то важкий танк радянський, об'єкт чотириста п'ятдесят два К, або ж то просто К. Друзі, я думаю, що можливо це буде якийсь танк десятого рівня, більш за все, що із цих двох танків, тому що на супертест поступив саме цей об'єкт чотириста п'ятдесят два К, радянський танк. І так, також це може бути будь-який танк, який Wargaming, можливо, дуже-дуже секретно тестить. І може бути, що ці танки взагалі не потраплять. Якщо тобі сподобався цей відеоролик, та що ти думаєш про це, обов'язково напиши в коментарі. Я буду тобі дуже вдячний, що ти можеш сказати на цей рахунок. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам та вашим рідним успіху та здоров'я, тихого та мирного неба. Всім пока-пока!